першого жовтня Україна відзначає День захисників і захисниць. У цей день українці вшановують тих, хто стоїть на захисті нашої держави та миру. Указом президента України свято було затверджене чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року як День захисника України, а з дві тисячі п'ятнадцятого року стало державним. У дві тисячі двадцять першому році президент Володимир Зеленський підписав закон, що змінив назву свята на День захисників і захисниць України, відзначаючи внесок як чоловіків, так і жінок у справу захисту батьківщини. У ніч на перше жовтня ворог випустив по території України сорок дев'ять безпілотників, а також чотири балістичні ракети «Іскандер-М». Повітряний напад відбивали авіація, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або ж подавлено сорок чотири ворожих дрони. Зафіксовано влучання п'яти ракет та Б П Л А противника на шести локаціях. Дев'ять людей загинули в Одесі через негоду, серед них одна дитина. Внаслідок рясного дощу рятувальники всю ніч допомагали одеситам і жителям Одеського району вибратися з водяних пасток. Надзвичайники вилучали автівки, відкачували воду з будівель та шукали зниклу дівчину. Її знайшли о сьомій ранку. На жаль, вона загинула. Всього врятовано триста шістдесят дві людини та евакуйовано двісті двадцять сім транспортних засобів. Роботи тривають і досі. тридцятого вересня у Вінниці на вулиці Соборній трапилась аварія. Водій вантажівки, повертаючи ліворуч, здійснив наїзд на чоловіка, який переходив дорогу по пішохідному переходу. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, карета Ш М Д та слідчий. Потерпілого було госпіталізовано. Згодом стало відомо, що учасники аварії розійшлися за згодою сторін та скарг один до одного не мають. Про це повідомили у ситуаційному центрі. У закладах освіти стартували тижні знань з основ безпеки життєдіяльності. Тож відтепер рятувальники ще більше розповідатимуть малечі про безпеку. Впродовж серії заходів діти знайомитимуться із спецтехнікою та спорядженням Де Ес Ен Ес, вивчатимуть правила пожежної та мінної безпеки. Крім того, маленькі відвідувачі матимуть можливість приміряти захисний одяг та посидіти за кермом спецавтомобіля, відчувши себе рятувальниками. Наприкінці екскурсії надзвичайники даруватимуть дітворі брошури та зошити, розроблені Де Ес Ен Ес та ЮНІСЕФ Юкрейн.